Добрий ранок! То я вам покажу, як іде процес малювання олійними фарбами саме картини по клубничці. Це учень у мене, йому 19 років, він починає курс олійними фарбами в майстерні. Для вас я буду знімати цей урок пізніше, коли ми трошки до нього дойдемо. Зараз вже є авокадо, і ви його маєте вже проходити. З кожним уроком я даю більше і більше знань. Таким чином ми дойдемо з вами до такого малюнку. Потім ми портрети будемо вивчати також олійними фарбами. Тому дивіться, це перший етап малювання олійними фарбами. Полотно достатньо велике. Це моя стоїть, тому що я її малювала не для продажу, цю картину. Так? Мене запитували на каналі, чому я не продаю, тому що ці картини, які є, вони у мене саме для навчання, для того, щоб я знімала і курси, і якби це для мого методу. А для продажу у мене є інші картини, трошки пізніше буде інтернет-магазин. Дивіться, це перший етап малювання олійними фарбами. Вам потрібно, отут ще видно, де просто білі плямки, їх, зараз я піднесу трошки ближче до вас. Дивіться, ось білі плями, їх взагалі вони не замальовані. То таким чином ви малюєте спочатку всю картину. Для цього берете олію. Я зараз не можу показати, мене нема при собі. Але я показувала це на авокадо. Ви мали це бачити, тому дивіться попередній курс, заходьте в плейлист масло і там перший курс цей авокадо. Наливаєте просто більше олійки, потім капельку трошки масляних фарб і змішуєте, воно таке по консистенції, як акварель. І тоді ви кісточкою берете і малюєте контур, наче олівцем просто перемальовуйте, де у вас буде кувшинчик, де у вас яка клубничка, повністю стіл, цю скатерть, ну, окрім крапельок, де у вас листячко буде, і саме контурами брудною кісточкою, ну я її так назвала брудна, вона взагалі-то чистенька, просто ви її замазали, але малюєте не чистим маслом, не краскою густою, а саме тоненько таким чином контур малюєте. Коли у вас буде, ось як тут, да? Як я вам показувала, ще раз покажу, якось ці контури, бачите, от лінії, вони тоненькі, наче акварельна фарба. Тоді ви починаєте. Після цього вам потрібно позбутися спочатку ґрунту, заднього фону. Ось цей задній фон, все, що не стосується вашого натюрморту, ззаді це є задній, ну, якби фон, да? Задній план. Нам треба його прибрати, щоб він нам не муляв. Наша задача на першому етапі – це позбавитися від взагалі всього білого. А зараз почекайте, я вам покажу, як саме виглядає контури.
Оце дівчинка. Це дівчинка малює у мене лимони. І бачите, вони саме це все контурами намальовано. Тому брудненьку кісточку ви просто замість олівця малюєте брудною кісточкою, але обов'язково без масляних красок. Тому що воно буде сильно густо і засохне контур, і ви потім його витерти не зможете, нічого. А коли малюєте отак контуром, то вам легко взяти просто салфетку, туалетну бумагу, і взяти його витерти. І перемалювати так, як вам треба, контури, щоб вони були правильні, рівненькі. Коли ви зробили ці контури, то малюємо так. Позбавляємося спочатку від фону. Фон тут цікавий, в моїх уроках я взагалі на фон сильно, якщо це не є частиною картини, частиною, наприклад, пейзаж якийсь, то його просто замалювати вертикальними лініями стіна, яка стоїть тоді, тому що вертикальна лінія придає ефекту реалістичності, тому що стіна малюється вертикальними лініями, пол або стіл горизонтальними, зліва направо, ось таким чином. Тому у нас фон ми малюємо вертикальними, тут горизонтальними. І дивіться, цей стіл, тут у нього є товщина столу, звичайно, як і в цього, да, столу є, і тінь, це скатерть. А тут ви змішуєте, о, мошка, тут ви змішуєте різні фарби, тут уже не тоненько наносите шар масла, а вже так сильно, якби, почекайте, до мене гості прийшли, зараз я наступне. Так, продовжуємо. Це до мене приходили записуватись на навчання, тому мала приділити увагу. Давайте далі. Коли ви малюєте цей фон олійними фарбами, ви вже берете фарби так не сильно тоненько, але й не щоб було прям кусками фарба. Просто уверенно, вже впевнено ви малюєте задній фон. Ми до нього майже вже повертатися не будемо, до цього заднього фону. Це один слой, шар, який буде, в принципі, він підсохне, і ми майже його більше не будемо малювати. Дивіться, чому ми малюємо в декілька шарів? Тому що спочатку він підсихає. От вчора хлопчик цей намалював, цей перший шар. Він замалював клубничку, вазу. Просто, бачите, вона трошки така хаотична. У мене вона більш чітка. Але у нього також буде вона чітка. Це просто перший рівень, перший слой.
Клубничка просто червона. Головне, щоб вона зберігалася форма, контур, де вона знаходиться. Червоненьким. Тут зелені листочки, але вже щоб різні фарби він поєднував, щоб темно-зелений, світло-зелений, щоб вже було трішечки понятно. Да? І таким чином вже готове. Тут біленьке він не чіпав, тому що вже у нього часу не вистачило, але білим також блюмен, ці квіточки також треба замалювати. Коли він зараз підсихає, цей слой, сьогодні цей хлопчик прийде ввечері і буде домальовувати. Воно вже трошки попідсихало, вже не таке сильно свіже. Воно не просто підсихає, воно пропитується, масло пропитується в полотно. І таким чином місця, де було мало олії, вона буде прозрачна, появляться білі такі точечки, на полотно прям буде просвічуватися. Оце погано. Тому для цього ми малюємо декілька шарів штуфи. Так, трошки, <laughs> да, декілька мов в голові, і воно мені важко трошки, тому дивіться, зараз сконцентруюся. Сьогодні він буде малювати, коли це вже трошки пропиталося, він буде промальовувати більш детально. На клубнички буде показувати жовтенькі. Клубніку теж ми будемо. Це авокадо ви намалювали вже. Хто намалював, хто ще буде малювати на курсі олійними фарбами зі мною, да, на каналі. І клубничку теж я окремо. Зараз почекайте, як у мене дівчинка перед малюванням, і цей хлопчик теж, перед малюванням цієї картини вони відмалювали вже клубничку окремо. Почекайте зараз. Ось така клубничка. Бачите, у неї зберігається об'єм. Тут темніше, там світліше, біленькі, жовтенькі цяточки, червоненькі. Вона вже промальована, ну, це залежить ще від дитини, наскільки у кожної, хто може, от до мене ходять дві сестри, одна більш так розмашисто малює, друга більш так зжато, більш детально. Тому це все залежить від людини, від її темпераменту, як їй більше подобається малювати розмашисто чи більш так детально промальовувати. Але це взагалі не грає ролі, тому що головне зрозуміти, де які цяточки малюються і як саме клубніка малюється. Вона досить така, як і піони, так і клубніка, це досить такі складні малюнки. Я їх прирівнюю навіть до рівня майже до портрету, тому що там треба, ну, заморочитися, щоб вона була іменно така реалістична.
Тому вони зробили спочатку підготовку, а зараз от починається малювання. Дівчинка ця, яка клубничку намалювала, вона теж почне малювати, я вам, можливо, покажу ще. Тому на цьому етапі сьогодні хлопчик буде малювати ці жовті зернятка, промальовувати прожилки ж, наприклад, він просто тут зеленим замалював листочок, просто рівненько, але поєднав різні фарби. Сьогодні він додав їм форми. Це бажано спочатку робити, але все одно він уже більш детально, наприклад, середню лінію, потім воно в сторону так розходиться і буде детально вже контури вже детально, не просто вони так потрьопані, а вже більш ну, красиві, такі реалістичніші. Клубнички зробить перший шар, квіточки домалює, ну і скатертинку також. Скатертинка легко малюється, вона біленька, а потім ставиться темненькі точечки і виходить, наче така мережка, ну, кружево таке мережево. Да. Це другий буде сьогодні слой. І третій слой, він уже буде малюватись не за одне заняття, він уже буде довго. Ну і сьогодні він теж не завершить, вже буде збільшуватися кількість годин малювання. І наступний третій шар – це вже максимально детально, де світленькі кінчики показати, де більш детальні, блиск, крапельки роси, тому що є крапельки там. Уже більш детально промальовувати. І таких три етапи, але між ними має бути, ну, по-перше, коли ви намалюєте перший шар, ви такі, хух, уже заморилися. Тому що у вас ціль все замалювати. У вас вже немає, в принципі, сил далі малювати, і їх нема, не, в принципі, і не треба далі малювати. Всю енергію, яка у вас була, ви потратили на перший слой, потім на другий, потім далі. І, ну, другий ви можете вже декілька днів малювати, але між першим, другим, третім слоєм у вас завжди має бути 1-2 дні, щоб воно трошечки попідсихало, щоб, звісно, не дуже багато, не тиждень, не два, тому що краска висохне, і вам потрібно буде потім, ну, важкувати. Це, і, я порівнюю, як дощик притрусив землю і калюжі, вода, да, стоять в калюжах. І на ранок воно трошки так піддряхло, така вже земличка вже і не прогрузає нога, але при цьому. Таким чином тут теж хорошо. Коли краска вже трошечки підсохла, але по ній можна малювати, і вона ще трошечки береться та попередня і змішується з вашим новим шаром. Бо якщо ця свіжа, представте, калюжа з грязюкою, да, землею, і ви стараєтеся якось по ній пройтися, ну, у вас просто буде каша. Тому треба декілька, один день, два, три максимум, щоб воно трошки підтряхло, попідсихало. І важливий момент, коли ви малюєте олійними фарбами, слідкуйте завжди, щоб у вас не було занадто багато олії.
Тому що олія у мене піони, вони, зараз покажу вам, де вони тут. Ось ці піони, я їх малювала, то вони у мене сохли один рік. Рівно рік. Це з ума зійти. Я не могла їх вивчити, як їх малювати. Це була катастрофа, звісно, коли я їх вивчала, саму їхню форму, щоб їх було гарно малювати. Тут шарів фарби дуже багато, але воно тоненько намальовано. Воно, бачите, воно виблискує, воно тоненько, не має сильно грубих плям. Воно гладесеньке, тому що іноді я спеціально наношу багато фарби, а на цьому, ну, якби небагато. Тому таким чином. Да. І я ще забула сказати, я зробила для себе такий вихід. Зараз перед початком малювання можна спочатку по полотну малювати контури. Це я раніше теж так малювала, але зараз, чим більше я малюю, тим паче зараз для продажу картини я готую для інтернет-магазину, через який ви зможете там замовити, чи інші люди. І я напрацьовую швидкість. То я беру полотно, беру олію в стаканчику і розливаю, а потім руками розмазую, коли у мене просто полотно свіже, новеньке. Да? Я вам якось покажу, зніму цей процес. І потім серветкою я все промакую, воно вже пропиталось, це як наче ви олії самі випили трошечки, да, щоб промасилося ваше, ну, для здоров'я корисно пити там, з гарбуза олію там, чи з горіха, тому воно, або оливкову олію, да? Тому воно корисно для нашого здоров'я. То і для картини також я спочатку промаслюю усе, руками отак розтираю, тому що у вас має бути контакт, ваша руки, через неї йде страшенний контакт енергії через вищі світи. То якщо кісточка є, вона як посередник між вами і полотном. А коли ви руками малюєте, ви напряму. От у мене руки, вони гарячі, у моєї мами гарячі, у бабушки. Вони прямо аж горять, якщо так. Ну, тому що це дуже... От зараз, чим я більше розказую, тим, або коли я малюю, у мене прям вогонь. Мені навіть некомфортно кісточку. Якщо б мені б зараз дати, я б або їсти готувати, або малювати, тоді, коли руки гарячі, тоді, виходить, не від того, що ви там побігали, а від того, що ви готові цю енергію, ви наповнені нею, ви готові передати. То от в такому випадку виходить гарна їжа, гарна картина, тобто все, що зроблено руками. Тому частіше, наприклад, ви малюєте кісточкою, потім взяли пальчиком, трошки енергії додати напряму. Це як трошки посолити чи приправки додати, саме це в картині. Тому це дуже важливо. Ну, все, заболталася я.
Все розказала, буду ще далі знімати. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям, пишіть коментарі, мені це дуже корисно для мого каналу, для просування його, бо це як вже буде моя основна робота на каналі. Тому, будь ласка, все. <laughs> Малюйте, задавайте питання, якщо що. Все, до побачення.